Стартує всередині жовтня. Однак цьогоріч теплий початок осені та можливі зміни в енергетиці можуть дещо посунути його початок. Між тим, щодо оформлення субсидій на оплату комунальних послуг треба дещо поквапитися, зокрема до 30 листопада. Це якщо субсидія призначається вперше. Змінився склад осіб, зареєстрованих у домогосподарстві, соціальний статус або ж доходи, або якщо субсидія була відхилена через борги чи відсутність доходів. Ну і в цих випадках подання нових документів є обов'язковим. Всі, хто подасть заяву до 30 листопада, отримують виплати, починаючи вже з жовтня. Документи можна подати через портал Пенсійного фонду або особисто у відділеннях, також через і мобільний додаток, портал Дія, у ЦНАПах також, або ж через місцеві органи влади. Або відправити поштою. Тим же, хто отримав субсидію влітку, її продовжить автоматично і під час опалювального сезону. На цю тему поговоримо з Дарією Марчак, першим заступником міністра соціальної політики України. Пані Дар'я, вітаю вас у цій порі.
Доброго дня.
Отже, щодо змін, якщо вони будуть, звісно, у нарахуванні субсидій, чи могли би ви першим питанням прокоментувати це?
Ми не очікуємо ніяких змін наразі. Інструмент житлово-комунальних субсидій працює достатньо добре, він вже добре відпрацьований. І останні великі зміни, які вносилися, це були навесні 2023 року, коли ми ще додатково спростили процедуру подачі заяви на житлово-комунальні субсидії і запровадили так звану спрощену заяву. Тепер людина може, по-перше, давно вже можна не ходити фізично ні до ЦНАПів, ні до пенсійного фонду, можна подавати заяву на призначення субсидії онлайн, а починаючи з весни 2023 року можна навіть не подавати декларацію для призначення субсидії, а можна подати просто один простий короткий документ, в якому ви зазначаєте тільки членів своєї родини і фактично просите пенсійний фонд всю іншу інформацію зібрати з джерел, які є в держави, і самостійно розрахувати і призначити цю субсидію.
А ви зазначили щойно щодо спрощення деяких процедур, зокрема, які документи для цього потрібні, щоб податися, власне, на ті самі субсидії, і хто не встиг до 1 жовтня подати, отримати субсидію, чи можуть вони зробити це зараз?
Так, звичайно, документи на субсидію можна приносити і зараз, і до кінця. Якщо ви принесете документи, подасте документи на призначення житлово-комунальної субсидії до 30 листопада, то субсидію вам призначать все однак починаючи з 1 жовтня. Якщо прийдете і подасте документи після 1 грудня, то вже субсидія буде призначена з місяця звернення по призначенню субсидії.
Щодо боржників, якщо є заборгованість, то чи можуть вони в такому випадку розраховувати на субсидію?
В принципі, можуть. Але потрібно розуміти, що житлово-комунальна субсидія – це цільовий платіж. Так само, як і пільга. Це платіж, завдання якого допомогти родині оплачувати вчасно рахунки за житлово-комунальні послуги. Якщо родина отримує субсидію, але при цьому не сплачує по рахунках, це фактично говорить про те, що ці кошти використовуються не за призначенням. Тому є умова, що ви маєте сплачувати обов'язково за ЖКП. Якщо ж у вас сформувалася заборгованість понад 3 місяців, то ви можете отримувати субсидію, якщо ви або погасите цю заборгованість, або, наприклад, укладете договір реструктуризації з надавачами послуг, перед якими у вас виник борг. І ця реструктуризація, ну тобто фактично розстрочка, зміна умов виплати, вона може бути дуже зручною, там, комфортною з точки зору умов, тому що ви можете зробити розстрочку буквально на 5 років.
Угу. А до речі, щодо динаміки, от є чимало, скажімо так, ну, зручностей, да, про які ми вже проговорили, зокрема, ви там зазначили про прозорість, про спрощення подачі документів, про відтермінування тощо. А якщо говорити про статистику і динаміку взагалі господарств, які отримують субсидії більше, менше порівняно з минулим роком, цим роком, які прогнози на наступний, можливо?
Когорта отримувачів житлово-комунальних субсидій, вона загальна кількість не суттєво змінюється. У нас наш прогноз на опалювальний період зими 24-25 років – це те, що приблизно 1,5 мільйона домогосподарств будуть отримувати субсидії на оплату житлово-комунальних послуг і приблизно 1,3 мільйона будуть отримувати пільги. Звичайно, що це лише прогноз, і фактичні показники можуть бути іншими. Але, як ми бачимо, когорта людей, які отримують, вона приблизно більш-менш однакова.
Угу. Дякую вам за долучення до ефіру, за те, що прокоментували ці важливі питання, особливо на початку опалювального сезону і зими. Дарія Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України, була з нами у цій порі. Ну і врешті.